Уявіть собі релігію. Будь-які образи, що спливуть вам на думку. Будьте сміливі. Ну, не настільки сміливі. А тепер уявіть релігійну літературу. Купа запилених товстенних книжок, так воно і є. Але давайте ризикнемо вникнути в сутність абсурдності цього світу, написаного не завжди найкращими авторами. Поговоримо про книгу «Буття», першу книгу Старого Заповіту. Все почалося з Бога, який вирішив зробити справжній всесвітній блокбастер. Хоча насправді це було більше схоже на проєкт не самого завзятого студента. Отже, уявіть, на початку була темрява. Абсолютна темрява, нічого не видно, не чути, просто суцільний блекаут. І тут Бог такий: мені це не подобається, давайте додамо світла. Бах, і світло з'явилось. І Бог: ну що ж, нічого так годиться, це буде вдень, ось це, що залишилося вночі. Але Богу цього мало, і з'являються вода, небо, земля, тварини. І не тільки милі котики та собачки. З особливою пристрастю Бог ставиться до плазунів. Вклався Бог у 6 днів, а на сьомий вирішив, що ну все, попрацювали і досить. Таке відчуття, що він вирішив увійти в якийсь космічний дедлайн і за один тиждень виклав проєкт століття. Це приблизно як робити курсову за добу до її здачі. Тепер уявіть, Бог ходить по свіжоствореній землі і думає: да, якось порожньо, ніхто не бігає, не стрибає, не робить тіктоки. От Бог і створив людину з якоїсь грязюки. Бог дивиться на Адама і каже: братан, ти будеш тут головним, ти і твоя дівчина. Ось стоп, дівчини ще немає. І тоді, недовго думаючи, бере ребро Адама, всі ж знають, що це бюджетний спосіб зробити ще одну людину, і створює Єву. Ну і все йде добре, всі радісно живуть у саду повного фруктів, сонечко сяє, життя малина. Але Єва виявилася людиною без стержня, та аж настільки, що її змогла улестити змія. Хоча за що її судити? Адже тільки покуштувавши забороненого фрукту з дерева пізнання, вона здобула знання. Адам весь такий серйозний і поважний був, хоча виявився не кращим за неї, бо ту хоч змія вмовила, цей просто поїсти захотів. Бог засмутився, що люди вдяглися в немодне листя і вигнав їх з Едему. Отже, Адам і Єва вже не в раю, і тепер починається справжнє життя без рожевих окулярів. Усе самостійно, шукай їжу, збирай речі, вирішуй проблеми. Їхня родина росте, у них народжуються двоє синів – Каїн і Авель. І тут починається така собі сімейна драма, коли старший брат Каїн заздрить молодшому Авелю, бо Бог чомусь більше хвалить його. Каїн вирішує: ага, якщо Бог на мої жертви не звертає уваги, то зроблю так, щоб у мене не було конкуренції.
І, на жаль, замість нормальної розмови Каїн просто вбиває брата. Таке собі рішення, але психотерапії тоді ще не було. Після цієї драми Бог викликає Каїна на розмову, а Каїн починає корчити себе бізна-що. О, я хіба за нього відповідаю, бла-бла-бла, я в юристи не наймався. Бог взяв і покарав його. Тепер Каїн ніколи не зможе насолоджуватися своєю роботою. Ну, що ж. Проходить років так 300, якщо ви думали, що Адам і Єва вже давно померли, то ні. Вони ще можуть, і в них народжується син – Сиф. Бог послав його замість вбитого Авеля. До речі, про вік. Люди жили по тисячі років, але Богу це якось набридло, то він скоротив до плюс-мінус 400. З кожним поколінням люди ставали більш токсичними. Постійні читери, скандали, всі забили на моральний кодекс. Бог подивився на це і такий: «Це що за хаос?» Тільки Ною респект, він нормальний хлоп. Ной, Ной, от ти молодець. Ось тобі завдання. Трохи дивне, але ти поки питань не задавай. Збудуй ковчег, завантаж туди по парі тварин і свою родину, бо я збираюсь організувати, ну, типу, вечірку з басейном. Ной бере і будує величезний ковчег, який по всіх законах фізики мав не те, що потонути, а навіть не всплисти на поверхню. Люди навколо, звісно, сміються. Ха, ти що, корабель будуєш у пустелі? Але ось починається повінь, що затоплює все, що є. Ной з родиною і тваринами спокійно плавають на ковчезі, а решта поки перезавантажуються. Після цього дощ припиняється, вода спадає, і Бог дає обіцянку. Окей, більше таких глобальних перезавантажень не буде. Ось вам веселка як нагадування. Дякуємо. Дуже гарно. Ну і став Ной жити своє котичкор життя, посадив виноградник і одного дня напився вина та й заснув у саду. Голий. Побачив його син Хам, отримав моральну травму і пішов розповідати про п'яного батю братам. Вони пішли, накрили Ноя, а той, як прокинувся, прокляв свого онука, сина Хама. А? Окей. О, знайомтеся, це Авраам. Він і його сім'я тепер буде фігурувати до кінця книги. І він чийсь там нащадок, але ці всі люди жили по 500 років, мали купу дітей, що вже й не згадати, чий він онучок. Але він справжній бос усіх цих пригод.
Бог каже йому: «Чувак, ти будеш главою найбільшого роду, але для цього потрібно буде трохи поподорожувати». Авраам пакує речі і їде, хоча й не знає точно куди. Щось в них є спільне з Євою і Ноєм, так? Ніхто не задає питання. Бог обіцяє Аврааму, що його рід буде настільки великим, що їх не злічити, як зірок на небі. Авраам такий: «Окей, звучить круто, але є невелика проблема, мені вже 100 років, дітей у мене поки немає». Його дружина, Сара, теж не вірить, що може стати матір'ю в такому віці. Не хвилюйтеся, все під контролем, оп, тримайте. Але одного дня Бог раптом каже: «Аврааме, тепер бери свого сина і йди принеси його в жертву». І тут Авраам, мабуть, подумав, що це, якийсь прикол чи новий квест від Бога? Але він слухняно йде, сказавши сину і слугам, що вони йдуть принести в жертву Господу ягня. До речі, ягня в них з собою не було. Бог зупиняє його в останній момент. «Окей, я перевіряв твою лояльність, молодець, все ок, ніяких жертв не потрібно». Хоча, не дивлячись на це, можна навіть сказати, що Авраам і Бог були друзями. Ось, наприклад, ситуація, коли Бог хотів стерти з лиця землі ціле місто. Не згублю місто, якщо там буде хоча б 50 праведників. А може 45? Добре, теж не згублю. А може 35? Добре. А може 20? Та ок, ок. 10? Ну ось такий початок серії біблійних книг. І якщо чесно, цього більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, куди все йде. Мораль. Завжди перевіряйте свій план, мийте ноги, не заздріть братам і обов'язково зберігайте копії проєктів в хмарі, бо хто знає, коли буде черговий потоп. Бо як би не складалася біблійна історія, фінал в неї завжди один. Більшість із нас потрапляє в пекло, тож побачимось там.